Вітаю, друзі! Сьогодні продовження теми про залежність і співзалежність. Сьогодні ми поговоримо про те, як це відбувається саме в системі залежний-співзалежний, тобто у стосунках між людьми, наприклад, у сім'ї, шлюбі і так далі. Перш ніж ми почнемо розкривати тему, хочу запропонувати вам поставити лайк і підписатися на наш канал. Для того, щоб розібратися в цій темі, я хочу пройтися з вами буквально тезово по вже відомим нам, як психологам, речам, не видумовуючи якогось велосипеда чи ще чогось. Тому сьогодні я взяла за основу систему автора Змановської, яка саме риси цієї системи залежний-співзалежний і виявила. Отож, я зачитуватиму цю рису, і ми будемо про неї говорити, що це означає і чому це саме так. Перше. Власне я кожного члену системи розмивається або зовсім втрачається. Про що це? Про те, що людина в такій системі не має власних кордонів. Ці кордони взаємопроникні. Немає людини, яка може відстояти себе і сказати: ні, чекай, оце я робити не буду, оце я не можу, а зараз мені потрібно оце. Якщо той, хто домінує в цій сім'ї, той, хто є головним, скажімо, той, кого призначили головним, давайте скажемо так, чи той, хто сам взяв на себе цю роль, він буде і правити цим балом, тобто цією сім'єю. Всі будуть робити те, що хоче він. Якщо ж щось буде виходити за рамки його бажань, якщо людина, тобто, зможе хоч якось знайти своє я, це буде задавлюватися при корню, або ж будуть постійні маніпуляції з приводу того, що а ось, а чому, а якщо те, то те, а давай так, а я після того те. Ну і будуть всілякі нечесні ігри, в які будуть грати в цій сім'ї, і правила ці буде визначати саме та людина, яка і є головним. Як це перевірити? Ну, просто треба забажати щось самому і сказати про те, що це буде ось так.
Я беру на себе ось такі функції. З цього моменту я хочу, щоб це було ось так, тому що для мене оце, оце, оце перестало бути комфортним, тому що я відчуваю оце, оце, оце. Тому, якщо немає заперечень, я кажу про те, що з цього моменту стосовно мене буде це ось так. В принципі, в нормальній системі, де немає залежності, співзалежності, може бути діалог, можуть люди сприймати цю інформацію, якимось чином з нею працювати, опрацьовувати її в голові, доходити компромісу, і далі ця система рухається за новими правилами. Тобто ми передомовилися, бо щось в цій системі змінилося. В ситуації, коли це система, в якій є залежний і співзалежний, це неможливо абсолютно. І навіть тоді, коли на це погодились, все одно зробиться все для того, щоб так воно не було. Буде саботуватися будь-яким чином, вимагатися, будуть якісь істерики, будуть емоційні виливи, будуть бахання дверима, буде ігнор, тобто людина не зможе реалізувати навіть те, про що вони домовилися. І через дуже нетривалий час все повернеться назад. Тобто кордонів я не маю. Все відбувається так, як хоче хтось один. Далі. Поведінка адикта, того, хто є залежним, фактично повністю буде визначати емоційний стан інших членів сім'ї. Знов-таки та сама ситуація. Якщо у тата, умовно візьмемо тато, сьогодні поганий настрій, вся сім'я має десь подітися, залізти під стіл, тому що тато сьогодні злий. Тато, наприклад, злий, тому що він випив. І від нього всі співзалежні будуть в такій залежності відбуватися від його стану. Якщо він сьогодні веселий, значить можна приносити йому, показувати щоденник, можна просити про якісь подарунки, можна планувати вихідні, можна, не боячись, виходити з своєї кімнати, гучніше включати музику і так далі. За емоційним станом однієї людини слідкує вся сім'я. Навіть якщо начебто ця людина не є, адиктом таким. Наприклад, це ж не обов'язково має бути тато, це може бути маленька дитина. І всі буквально ходять навколо і дмухають на те, щоб там у Машеньки настрій не змінився. Або щоб Машенька не почала плакати, тому що все, кінець світа настане. Це також залежна родина, в якій всі інші люди співзалежні, і вони взаємозалежні від цієї маленької дитини, і не тому, що вона дійсно потребує таких особливих умов на якомусь певному періоді часу цієї сім'ї, а тому, що Машенька зараз у нас пуп землі, і призначили цим пупом землі, їй надали ці повноваження. Чому я кажу призначили? Тому що скільки б насправді ти не приходив і не казав, я тут голова, або все тепер буде так, як я хочу, або ще щось, якщо тебе інші люди не сприймають, твої бажання, ще там, твої якісь, ну, подивляться вони на тебе, або навіть взагалі не звернуть уваги і підуть далі. Ти не зможеш бути головою, ти не зможеш бути чимось важливим, якщо інші це не визнають. Тому тільки визнанням інших людей ми можемо зробити собі таку роль. Визнання цих людей може різними шляхами досягатися: шантажем, емоційними качелями, тим, що людина відверто чи люди в сім'ї відверто бояться, фінансовою допомогою, та чим завгодно. Але все одно інші мають стати нижче. Вони мають визнати, навіть якщо вони ненавидять це, але вони визнають, що вони від тебе залежні. І вони, відповідно, тебе ставлять на щаблинку вище, ну і далі все, ти можеш правити балом. Тому будь-яким чином цього головного мають визнати інші люди. Наступною рисою є те, що в цій системі, в цій родині переважатимуть негативні афекти над позитивними. І це будуть афекти провини, відчаю, злості. Це буде те, що сім'я постійно знаходиться в тому, що постійно емоційно заряджений негативний фон такий. Це коли щось відбувається нейтральне або хороше, це прям фу, можна видихнути і відразу дивишся, перевіряєш, а чи все добре, а чи не добре. Це постійне якесь напруження, щось не сказати, щось не проговорити, щось за щось вибачитися. І постійно оцей негативний ефект, його набагато більше в цій системі, ніж позитивного. Там майже немає можливості розслабитися, отримати задоволення, просто ні про що не думати, просто там жити своїм життям, не вибачаючись, не прогинаючись, не постійно відчуваючи якусь злість чи ще щось. Просто спостерігаємо, розпитуємо, порівнюємо з собою, дивимося на інших і працюємо також цими моментами. До речі, по цій класифікації ви можете просто побудувати опитувальник і питати у своїх клієнтів або в тій сім'ї, яка до вас приходить, як клієнтська пара, як у них з цим, да? А чи є у вас таке, а чи спостерігаєте ви за собою такі речі? Але ви можете це робити як усно, так і письмово. Йдемо далі. Різко падає самооцінка та самоповага.
В сім'ї, де стосунки рівні, де немає залежності, співзалежності один від одного, людина не відчуває таких падінь власної цінності. Вона не відчуває, що постійно вона то начебто її реабілітовують, то її знов кудись вниз опускають. То вона начебто якось намагається триматися, то вона зовсім знов завалюється. І її не начебто самооцінка знаходиться в руках іншої людини. І тоді вона вже не власна, а це оцінка її іншою людиною. Тобто не вона себе вже оцінює, а ця оцінка в руках цього головного члена родини, умовно головного, який каже, так, ти сьогодні була поганою, а ти сьогодні був хорошим. І людина намагається балансувати, і знов все одно, що б вона не робила, знов буде щось таке, що її самооцінка це просто самоповага завалюється прям дуже швидко. Це відбувається дуже різко. Це є такою ознакою такої сім'ї. Наступне. Посилюються псевдоролі. Жертви, за що мені такі страждання? Того, хто спасає, я його спасу, чого б мені це не коштувало. Ці ролі, скажімо так, вони постійно є, але вони найбільше виражені. Ну і агресора, звичайно, куди ж ми без нього, коли він там буде казати, я так сказав, я так хочу, так буде, я відповідаю за цю сім'ю, значить буде так, як я сказав. Мене не цікавить ваша точка зору, ну і так далі. Я тут заробляю гроші, значить мені найкращий шматок м'яса. Ну, тобто, багато може по-різному виявлятися агресія. Чому саме оцей рятівник і ця жертва, вони настільки яскраво там виражаються? Ну, тому що людина бачить, що інша людина від чогось залежна. Ну, наприклад, в неї там залежність у підлітка від, ну, наприклад, від якогось виду наркотиків. І ця людина постійно намагається жити в своєму світі, підкріплюючи це позицію жертви. Ось, якби не ви, зі мною б це не сталося, якби мені жилося краще, якби ви мені купили айфон якийсь там, я б цього не робив, мені було б легше, я б міг би те, я б міг би се, а ось, і він постійно знаходить собі це виправдання. А рятівник, він дивиться, наприклад, батьки і кажуть: сонечко, я не зможу собі простити, якщо я тебе не витягну з цієї ситуації. Я не зможу без тебе жити далі, якщо ти, наприклад, там від якого з передозування колись помреш. Як я буду жити, що я за мама, я буду тебе рятувати, я віддам всі гроші, я віддам своє життя, я все віддам, чого б мені це тільки не коштувало. Трикутник Карпмана ніхто не відміняв, це не закінчиться ніколи, доки ми з нього не вийдемо. Але сьогодні не про те, як вийти, а про те, як побачити, що ви вже там, чи та пара, яка у вас опинилася, вона вже там. Наступним пунктом буде те, що в якийсь період настає ізоляція. Ізоляція від соціуму, ізоляція від інших людей. Стає мало друзів, вони десь діваються, або партнер говорить про те, що твої друзі не такі, або він, або я, там чи вона, або ти йдеш з друзями, з твоїми цими алкашами в баню по п'ятницям, або я. Або твої подруги всі, які тільки те роблять, що чоловіків для себе шукають і взагалі вони постійно щось собі прикрашають, покращують в собі, тому що точно вони заробляють гроші зрозумілим нам з тобою способом, каже він затворницький. І якось все більше і більше ця сім'я ізолюється. І вони залишаються в такій собі, в такому коконі, до якого фактично ні в кого немає доступу. Тому що колеги відпадають, їм не цікаво не з тим, хто є адиктом, не з тим, хто є співзалежним. Різноманітні знайомі, які на хобі якомусь знаходили цю цікавість для себе, відпадають, бо хобі відпадає, і таким чином вони просто ізолюються. Наступний пункт – відчуття стану емоційного отупіння і апатії. Це дуже виснажливі ролі, коли ти постійно в них граєш, коли ти постійно спасаєш когось, ти в якийсь момент говориш: «Всьо, я більше не можу. Я повзу, я йду, я щось роблю, але мене вже нічого не хвилює, мені нічого не цікаво, я просто бачу одну лише ціль, і я на неї покладу своє життя». Співзалежний настільки звужує свою свідомість, що вона в нього настільки звужується, що він вже не може ні про що думати, тільки про те, щоб залишатися з цією залежною людиною чи з тією людиною. Це ж може бути любовна адикція, наприклад, це ж обов'язково якась хімічна, алкогольна чи наркотична залежність, яку я приводила в приклади. Це ж може бути будь-яка емоційна залежність. Ну, наприклад, він там, я не знаю, Не просто любовна залежність, а от, наприклад, він сексоголік, і ця дружина його спасає, це ж не він. Це ж не він ходить і займається сексом, і в нього просто проміскуїтет процвітає, а це в нього така хвороба, це він так себе почуває, я його вилікую, я його люблю, і він мене любить, він мені постійно говорить, що він мене любить, але просто він хоче багатьох жінок, і він нічого з цим не може зробити. І ось це все закручується, заверчується, щось постійно відбувається, але ж хіба можна це все довго витримати? Він емоційно тупіє, вона емоційно тупіє, тому що накал постійний витримати неможливо. І останньою рисою, яка є в цій класифікації, це на фоні хронічного стресу постійно погіршується здоров'я, загострюються соматичні хвороби, розвивається депресія, з'являються нові. Тобто рано чи пізно людина фактично стає хворою соматично. Тобто це не просто психологічні моменти, які набагато раніше виявляються, а вони починають переходити в тіло, тому що це триває роками і не закінчується. Що з цим робити, як працювати з цими сім'ями, як вторгнутися в цю систему і її розвалити, скажімо, куди потім вивести цих людей, щоб вони не загубилися на розвалах цієї системи. Це все робота психолога, професійна, про яку ми говоримо на нашому курсі. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на наші канали та переходьте за посиланнями. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі!